Платити за послуги водопостачання і водовідведення потрібно до 20-го числа кожного місяця. Уже з 21-го вам нараховуватиметься пеня.
Багато споживачів у нас оплачує після 20 числа. Це десь зрозуміло, в кожного свої певні обставини. Єдине прохання до таких абонентів платити до останнього робочого дня місяця, тому що якщо абонент-споживач розрахувався останній робочий день, такі кошти поступають нам наступного місяця. В такому разі рахуватиметься, що поточного місяця він взагалі не розрахувався.
До прикладу, у листопаді ті, хто не розрахувався з водоканалом, але хочуть уникнути пені, заплатити ще можуть до п'ятниці, 28 листопада, останнього робочого дня місяця. Бо вже з суботи вважатимуться боржниками. Тернопільводоканал матиме право подати на вас до суду, відрізати від системи водопостачання чи перекрити каналізацію. Розрахуватися за послуги комунального підприємства «Тернопільводоканал» можна як у касі підприємства, так і в поштових відділеннях, касах Ощадбанку та через інтернет. Якщо ж ви дотягли до останнього робочого дня місяця, то аби ваші гроші потрапили на рахунок вчасно, краще заплатити їх в касу підприємства, що на вулиці Медова, 1. Для боротьби з боржниками у водоканалівців є цілий арсенал зброї. Про те, що ви почали боргувати, попередить колір щомісячного рахунку. Замість зеленого отримаєте жовтий чи червоний. Водоканалівці кажуть, завжди йдуть назустріч споживачеві, пропонуючи розтермінування суми боргу, пояснюючи можливість та процедуру отримання субсидій та пільг.
Якщо ж після роз'яснень наші абоненти не розрахувалися, ми змушені звертатися до суду для примусового стягнення боргу. Якщо від нашого підприємства поступає заява на видачу судового наказу до суду для примусового стягнення боргу, абоненту з самого початку доведеться заплатити ще понести додаткові витрати. А саме це є судовий збір, який складає 122 майже гривні, інфляційні 3% річних. В багатьох випадках сума цих додаткових витрат може бути більшою, ніж сума боргу за надані послуги водопостачання та водовідведення.
У випадку невиконання рішення суду добровільно Державна виконавча служба змусить вас розрахуватися. А це і стягнення із заробітної плати, пенсії, і арешт рухомого та нерухомого майна з метою його подальшого вилучення та реалізації і обмеження виїзду за кордон. Коли й суд злісному боржникові не указ, то водоканалівці тимчасово припинять надання послуг водопостачання чи водовідведення. Підключення можливе тільки після повного розрахунку боржника за спожиті послуги. Лише у листопаді без каналізації у Тернополі залишилося майже 40 злісних неплатників. У водоканалі просять абонентів з розумінням поставитись до вчасного розрахування за спожиті послуги. Тільки за своєчасної оплати комунальники обіцяють стабільне надання послуг.